Каролінка, гра розпочинається. <laughs> Та, у нас сьогодні буде лото. Це вже буде справжнє оригінальне лото. Ну, колись вона вже грала лото-лото. Це було з тваринками, здається, так? Ну, щось типу того. А тепер справжнє лото. Чому я його купив? Тому що воно має ті бочата аж до 100 штук, 99.
Вау.
Дуже багато. Це для того, щоб навчити дитину цифрам більше, ніж 10. Тому що вона деколи плутається, де 20, де 30, де 55, де 15. Так, ну що, зараз будемо робити розпаковочку. Дуже красива коробка. Зараз давай розберемося, де буде розкривати. От я з цього боку, а ти з іншого попробуй. Витягуй. Так, і тут нам ще треба потягнути ще оцю от штучку. Ой, тільки вона не тягнеться.
А я вже там бачу ігру, бо там дирочка маленька.
Є дирочка. А ну потягни ще оце, треба відкрити. Є, відкриваємо.
Відкриваємо.
Вау! А в нас тут, дивися, бочечки є.
А воно запаковане в такій сумці.
Дерев'яні. В такій сумці запаковане. Дуже красиво. Такий червоний якийсь бархат. Так, в нас є лотерейні білети.
А це що?
У нас є мішечок червоний.
А оці червоні кружечки треба видавлювати і можна закривати цифри, які ти вже цей.
Так, їх треба видавлювати. Правильно. Ну, ти бачиш, ти вже знаєш. Закриваєш кожну цифру, яка попадається на бочці. І в кого закриються всі цифри повністю, то і що?
Переміг.
Переміг. Давай, тут будемо витискати ці.
Я буду сама.
Витискай ті всі фішки. Та, а я поки що подивлюся на ось цей от наш мішечок. Такий прикольний. Вау. Це спеціально, щоб не бачили, які в нас бочата будуть. Так, я вже пересипав оці всі бочечки. Тут треба буде так їх перемішати пальчиками. І хто в нас буде сьогодні головний? М? Витягувати бочки. Ти будеш? Інтересно, воно з двох сторін? Так, з двох сторін. Цифра 3 і 7. Ну, з трійки починається. Якщо 3 і 7, значить 30.
7.
Правильно, 37. І тут шукаємо, де 37. Тут взагалі дуже.
Можна видалити?
Давай.
Я ще тут видалю.
Тут взагалі дуже класно, бо йде по десятках. Дивися, є від 1 до 10, від 11 до 20, від 21, коротше, двадцятки, тридцятки, сороківки, п'ятдесятки, шістдесятки, сімдесятки, вісімдесятки. І мусиш зрозуміти, якщо попадається від 1 до 10, тут складаєш, окей?
Якщо хоч перша одиничка, другий ряд, двійка, третій ряд і так далі. Я думаю, ти розберешся. Обирай собі якийсь білет. Граємо по одному білету чи по два, чи по три. Тут в загальному по три.
Два. Два і по три.
Ну давай. Чий перший білет переможе, той переміг. Той сьогодні <laughs> буде виставляти. Так, і я ще візьму собі ще один білетик. Все, у мене є вже три.
І в мене.
І в Кароліни є три. От, лото-лото. Клас. Тільки ж ці штучки треба зараз швиденько потріскати. Запхай туди руку, але не дивишся. А, ну та, треба ще рукав <laughs> підтягнути. Все, Каролінка ведуча, не дивишся. Мішаєш, мішаєш, мішаєш і витягуєш першу куль, ту бочку. Давай. Бочата в нас перша, яка цифра?
Ой.
Ой. Цифра ой. Шукаємо цифру ой. Яка тут? А що це за цифра?
9.
Точно. Якщо знизу підкреслювання, цифра 9. Добре, погнали шукати. В тебе є цифра 9? У мене є цифра 9, я вже її закриваю. Чик, в тебе?
А в мене
Дивися, від 1 до 10 тут, до 9. Шукай, чи в тебе є дев'ятки в першому ряді. Я тобі буду підказувати. Якщо 9 є, закривай.
є!
Береш червону фішку і закриваєш.
Бочка є.
Є, бочка є. Коротше, коли закриваємо на одній лотереї всі бочки, кричимо «Лото, я переміг». Так, крутиться наш лототрон і цифра 40.
40. 3.
Правильно. Коротше, цифра у нас 43. Погнали шукати 43. Дивися, 43 починається на 4, правильно? Шукаєш отут четвірки в тебе, бачиш?
4 і 3.
В цьому ряді в тебе четвірки. Шукай, чи є в тебе 43. Ну, у мене є.
А ось тут. А ось тут.
43 у мене є. Є, ну от вона, закривай. Бачиш? Ти тепер будеш знати, як виглядає 43. Просто щоб навчити, бо вона деколи цифри плутає. Якщо пише 43, може казати, то 34, починає з іншого чогось боку. Не знаю, чого то так. Напишіть, чого то так? Чого діти плутають не з того боку? Або їм так інтересно, або ще на підготовки ці до того не дійшла. Давай наступну. Так, бочка крутиться, і у нас потрапляє яка циферка? Що це в нас?
1.
1! Нічого собі, у нас одиничка. У мене нема.
Я знайшла.
Знайшла, давай закривай одиничку. Так, давай тепер наступне число. Дивись, у нас вже 3 числа випало. Трошки в мене є, трошки в Кароліни. Наступна бочка.
Ну, чого так довго? Лототрон. Яке це число? Починається з трійки. Значить, це 30.
38.
Правильно, цифра 38. Так, ну шукаємо. 38 тут де трійки шукати треба.
А можна не мішати, а просто діставати?
Можна, можна. Можна не мішати, просто діставати. Отут в тебе трійки, дивися. Починається з трійки, шукай, чи є 38. Ну, у мене 38 є, і в мене навіть ще одна вона є в одному білетику. Є. У мене 38 є. В тебе є отут, де трійки? Нема, так? Діставай наступну бочку. Так, і цифра в нас
10.
10. Цифра 10.
10, 10.
Шукаємо десятки. Вони будуть тут.
Є, я знайшла це.
Є, знайшла, закривай десяточку. На. У мене цифр 10, на жаль, нема. Добре, тепер давай наступну бочку. Яка цифра? 50?
58.
Правильно, 58.
58.
Так, п'ятірочки тут шукаєш 58, чи в тебе є. Там, де на 5 починається.
Це 58 чи
Так, а, у мене 58 нема, це 59. Що там?
дві дев'ятки.
Дві дев'ятки? Так, і тут немає підкреслювання.
39.
Ні, то тут 99.
99.
Але тут 99 не може бути, це 66, тому що тут до 90. Так, 66. 66. Треба шукати тут, шукай. Де шістірки? 6, 6. Є в тебе? Бо в мене є 66. Все, я закриваю 66. А ви напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Хто хоче, щоб переміг я в лото, а хто хоче, щоб перемогла Каролінка в лото. Можете ще написати в коментарях, хто взагалі в лотереї перемагав хоч раз в житті. Так, цифра 3.
3.
Добре, погнали. Цифру 3 треба шукати. В тебе є трічка? Це отут треба дивитися. Нема трічки. І в мене нема. Не повезло на цей раз. Давай наступну бочку. Ой, а що тут з числом таке? Що то воно таке? Тут
Там мало бути 4, але воно зламане.
зламане, точно дивіться, зламане, бачите?
Браковане.
Браковане. Хтось спалив. Це в нас число 84. Дивись, отак. 8, 4.
Його спалили.
Ага, 84. З одного добре, що вони зробили з двох сторін. Одна бочка у нас спалена. 84 треба шукати тут в кінці. Шукай, чи в тебе є 84, бо у мене 84 є. Бач, трошки дуже багато цифр, і тобі все розбігається в очах. Хочеш, ми можемо дві лотереї забрати, тільки по одній шукати.
Ну, давай.
Давай, забагато Кароліні розсіюються числа. Вибирай собі ту лотерею, яку ти хочеш. Цю не хочеш, добре. Віддаємо і ще яку не хочеш. Давайте так, щоб було чесно, я теж залишу собі тільки лише одну. Чик.
Ой.
Ці лотерейки в нас браковані. Все, ми їх відправляємо туди. І погнали далі. Наступне число в нас 6. 6 в тебе є?
6.
Нема.
Нема.
Добре, наступне число в нас 76. 76. Ось тут. Передостанній ряд. І зверху вниз дивишся. У мене є 76. В тебе? Якщо я ставлю бочку ось тут, то значить воно може бути тільки зверху вниз. 76. Є 76?
Ось тут нема.
Так, правильно, нема? Добре. Так, ми вже, напевно, на фінішній прямій. 51. 51 треба тут до 50-ки. От якщо починається 51, значить тобі треба цифри, які починаються з 50.
Тут нема.
59 нема. Добре, в мене теж 51 нема. Так, давай тепер тако. Їх тут лишилося вже буквально пару бочечок. Капець, 27. Кароліна поправляє. Все, у нас перфекціоністи в хаті живуть. <laughs> 27, ні в кого нема 27. Навіть не будемо переглядати, тому що Кароліна два числа і в мене. П'ятірка.
Є.
Є, закривай п'ятірку. Оце вже тепер цікавіше набагато. 72, нема 72. В тебе лишилось число 46. 46. Що? Закривай. Все.
Лото!
<laughs> Кароліна перемогла. 46.
Лото!
Дивіться, скільки ми фішок використали, тих бочечок, капець. Мені лишилося реально тільки дві штуки, і Кароліна мене на кінці перегнала.
То давай сюди.
Тобі сподобалася гра?
Угу.
Ну, то ясно, що сподобалось, бо ти перемогла. Так що ти виставляєш. Хто переміг, то і виставляє.
Лото.
Лото!